Ніби небо прорвалося. Це виглянув в окно, дощ біжить і назад, і, і під телевізор. Оце сьогодні така в мене робота. Суп вчорашній є. Я ж вам казала, що варила із пастою для супу то, то, том-ям із морепродуктами. Вчора з дідулею по цьому, по тарілоці з'їли, так роти порозтявляли і хекали. Воно ж таке пекуче, що ого. Ну, я все туди і вершки додала, і в'ялені оці ж помідорчики. Так дуже смачний суп. Ну, тільки що не з рисом, а кусь-куся. Що <laughs> річі виглядає з сарая, так на мене дивиться. Не пущу, бо ти по городу мотався. Думаю, що вона там розказує сама до себе. Коротше говоря, їсти є що. На нову пошту треба з'їздити. Ну, чекаю, щоб дівчинка обізвалась на комбайн цей кухонний, бо я ще блендер не відправила. Блендер їде в місто я рядом. Можна було б і так передати, ну, відправлю новою поштою. От, і як дівчинка обізветься вже, щоб заразом два подаруночки відвести на нову пошту. Оце таке. Їдемо на нову пошту. Комбайн відправляється в Полтавську область, Миргородський район. На дворі не холодно, то тільки сиро, мряк. Мряк. Ого, калюжі, які вже на дорозі. Оце вийду, як гляну, що калюжі. От бачите, там калюжа, яка стоїть. <laughs> І там калюжа, значить, дощ такий, як треба був. Видно, в цілу ніч ішов, цілий день. Коротше.
А ще так подкровеннічаю з вами, дівчата. От я дивлюсь на ці всі розпакування, на ці всі рілси, на оце все дівчата, всі такі красиві, це сидять щось роз... Я не можу, я не можу на це дивитися. Мене верне від цього, чи це перенасичення, чи треба якось від всіх відписатись і не поглинати контент. Я не знаю, я не можу. Раніше я заходила, мене це надихало, хотілося самі там творити. Щось зараз я дивлюсь, це тако просто гортаєш все однакове. Самій теж не хочеться підпадати під це будь-як всі, хочеться щось інакше. Ну, ну якесь таке в мене, не знаю, переосмислення, чи, чи, чи що це, вплив світла. Ти заходиш з якимось вже негативом в цей Інстаграм. Десять років роботи тут. Не знаю.
Молодець. Що ще мені покажеш? Носик покажеш? Давай носик. А горлышко покажеш?
Звісно, коли не буде її цілий день вдома, я буду дуже хвилюватися і мені би потрібно чим зайнятися. То якщо в мене буде здоров'ячко, дай Бог, то я обов'язково зроблю цю кишку. Дай Бог тільки, щоб було здоров'я. Це буде четвер. Дорогі друзі, я ще хочу вам сказати, ну, я не клоун. Я показую своє життя таке, яке воно є. Виходить просто в сторіс плакать я не можу. Притворятися, сміятися я також не можу. За цей місяць дуже багато чого відбулося. Гарного, поганого. Колись якось все трошки встаткується, думаю, це буде скоро, і я вам все розповім. А поки так, починаємо, починаємо якось. Напилась таблеток. Буду щось шукати, дивитися по телевізору. Такі мої. Не чекайте вдячності від своїх дітей. Пам'ятайте, не буває вдячних дітей. Бувають батьки, які багато очікують від своїх дітей. Знайшла таку фразу на просторах інтернету. Зараз поставлю опитувальник, а ви мені напишіть, погоджуєтесь ви зі мною? Так чи ні? Бува таке? Не бува таке? Правда це? Чи просто така цитата, на яку не потрібно звертати увагу?
Спрошу, якщо не підійшло, то я його заберу, звісно. Якщо підійшло, то не заберу. І вас зі святом всіх, добра, здоров'я, спокою душевного, гарних людей поруч. На сьогодні сонячно, а градусів я й не знаю скільки. Не дивилась я? Це ж скільки натекло, як чистилось води в машинку.
Градусів шістнадцять.
шістнадцять. Ну так, так і відчувається на шістнадцять. Що мені може посудомийку вимкнути, а вона пуста. Там десь хлюпануло води з того. Вона вмилася і багато води. Накип із з тієї, з кофемашини накип. Взяла, воно хлюпанулось, чистили накип. Чистили накип. Кіп. Ой, я вчора вечором листаю тік-ток, нічого не пойму. Ноги у колготках, слава Богу, хоч. Халат і просто так, ну, ноги і халат, і жінка спить. Прямий ефір. Веде прямий ефір сном. Вела, вела, видно, відключилась і заснула.
Ой, всім привіт! Привіт, привіт! У мене цибуля десь була трохи чищена. Можеш ти віддихати. Ти вже не присутствуєш за мною. Десь була в тебе ще ж, ти не забувай, є той твій.
Я знаю.
Коктейль.
Я його випила.
Молотова. Молотова це рак. А де ж моя цибуля? А, ось є.
Той, що в бутилці був, я ж випила.
Що-що?
Той, що в бутилці був, я випила.
Я тобі не за бутилку.
А він ще є й так налив.
А ось, Саша ж коли робив, ось дивись. В общем, Вінтер поїв нормально, да? Мама отак. Цієї цибульки мені вистачить. А цю почищу. Завжди люблю, щоб була чищена цибуля в холодильничку, в кульочку. Раз і єсть. У моєї куми, у ма-, у мама, бабушка Галя покойна, в неї завжди була морквинка і цибулинка обчищені. Всігда лежали, ну холодильника, правда, не було, ну так лежали завжди почищені. Раз і є, а чого ні. Це опять звалилось. Хто знає, як його одівати. Казала Оксана, така хороша, може в неї кран.
Просто там палочки нема, щоб зацепити, поняла? Наша палочка отпала.
А його не на паличку зацепили.
Нет, просто вона б його держала, поняла?
А, понятно. Ну, ну воно хороше, правда. А тут нема води, отак стікають тряпочки. Ну, що ж ти зробиш, що? Може ж колись зробиться та паличка. Так. Ножі, щоб не дивилися, да? Нельзя прямо в ефірі. Я ж сьогодні не в одному, не в одному і тому, не в одному і тому, не в одному і тому самому одязі, бо вже мені казали, що ви весь час в одному і тому, і тому самому одязі. Так що я не в одному. Переодягнулась.
А чого ти весь час в одному й тому?
А я не вищу, ну то так людям кажеться. Ну і мені оце плаття сіре, то що мене Дона Каран, мені в ньому зручно. Я в шта... ну, якось отак мені, поки в хаті ж вже тепло є, мені штани не дуже зручно.
Чи вони так рішили, що я в одному і тому самому, і тому самому? Людей у парку страшне. І вечором так багато. Страшне. Ді- Дітей, людей. Бо ті літаки летять, що то ж такі, боже, всі вгору дивляться, знімають. То такі я на Кіпрі бачила, точно такі. Летіли. Точно, точно такі. Хотіла зайти випити у кафе кави, а тоді не схотіла. Згадала, що вона там не дуже смачна. Думаю, дома, дома, дома.
Тобі треба скороговорку говорити.
Треба, забалакаюсь. Дома кавова машина і непогана кава. Ні, просто я сьогодні не виходила ж в сторіс, то я коли вийду зранку, я в Інстаграм, я вже розбалакаюся. Це ж я довго думала, аналізувала, сиділа, тому і ні з ким не балакала. То у мене нарушена
Нарушений речовий апарат.
речовий апарат. Щось та нарушене. У мене сьогодні у подружки день народження.
Ти очки не оділа. Ти
Я ж очки мені ж читати в очках, а так я не можу в очках робити. Сьогодні в мене подружка день народження. Я її привітала. Піжама десь поїхала. На наступному тижні буде. А мені прийдуть халати з України, замовила. Цей раз не встигла посилка. Ну, їхня посилка не встигла прийти, щоб відправити. Помідор приєднався. А в мене ще є підписник, знаєш, як підписаний, «Железні яйця». І такий во мужик, чесно, от класний. Просто класний. Він у мене в друзях, і я, мабуть, на нього підписалась, треба переглянути. Каже, яка жизнь, така й подпись. Чесно, железні яйця. А що? Яка жизнь, така й подпись. Ось, ось воно впало. Я ж його можу завтра пилісосом собрати. Ні, треба сьогодні все відсувати.
Я буду у вівторок генеральне прибирання робити. Оксани немає, так що я, я за неї.
Каже, будуть деруни.
Будуть деруни, то я цибулю чищу завжди, в мене є в холодильнику дві-три очищені цибулинки. Я даю пораду хазяйкам, отак швиденько треба, раз, і є цибулька. Е, надо зрелищ сльоз і сплетен можу. Ну тільки сьогодні свято, не хочеться про це. Я вже про це подумала, і це я вирішу завтра, і вийду, вам розкажу. А сьогодні хочеться просто спіл-, поспілкуватися, якщо бажаєте. Просто лежить людина і спить. Я була в шоці. Ну, видно, що людина по чому? Халат, колготки. Хтось там пише, хорошо, хоч в колготках лежить. А то б хто знає, що було видно. Або вона, я вже не, не раз попадаю на її прямий ефір, або вона так просто спить. Коротше, отут тім'ячко це видно, обличчя не видно. Вона спить і в ефірі там двісті чоловік. Де, ну, комусь це подобається ж, мабуть. Ой.
Спрашують, що ви готуєте.
Що готую деруни, п'ю каву, да-да-да, каву, каву, кавусю, американо. Американо. Це в мене сьогодні друга. Хотіла, на території парку є кафе. Хотіла піти випити. Думаю, саму каву не куплю, куплю якийсь смаколик солоденький. Доброго дня. І заточу його. Думаю, ні. І кава там мені якась несмачна, кисла вона в них. У нас е, кавова машина зерна, а в них така ото кавова машина, що там кава мелена, знаєте, ото така придавлюють, опускають щось там. Коротше, якась така. Вона мені не подобається, бо вона кисла. Ну, як на мене. Може, комусь подобається, мені ні. У нас є сметана, і виявилось, є аж дві баночки, і є грецький йогурт, тому будуть деруни. Хочу сьогодні не в блендері їх поблендерити, а натерти на терці. Як колись в старі добрі времена. Це, це ж ведуть е, сутками і сплять потім на ефірах. Та я думаю, що вони там не тільки від того, що ведуть сутками, бо вона, я бачу, як, ну, може і сутками. Ну, я постійно, коли не заходжу, вона постійно спить. Ні, колись заходила, щось про дрова розповідала. Во. А я, ну, а що там диви? І двісті чоловік дивляться на її халат розстібнутий і ноги, я не пойму. Щось там пишуть, кому вони пишуть, вона ж спить, вона не читає.
To go, you can install in seconds and save up to sixty percent on the high street equivalent at blinds to go dot co dot U K.
Тут про цибулю хоч кажеш, або про якусь е, невирішену проблему скандальну, а вона просто спить. І людям цікаво. Чи може ті, хто теж дивляться в прямому ефірі, теж сплять, повключали, сплять. Ну, не знаю я. Ну, люди дивляться. Ще в парку мало сухих дерев, таких, що листя сухі, в основному багато ще зелених.
Зелено.
Нема так багато і листя ще не нападало.
Так там же його вберу.
Ну, ну все одно ще ж з утра б його взагалі і не убирали б, ну мало ли, мало таких дерев, що вони ж, ну, що жовті листки. Більше таких, що, що зелені ще, ще не пожовтіли. Ну, тут такі дерева є, що й зимою зелені. Ну, не дерева, а растіння, рослини. Рослини. Тепло, двадцять три Дніпро. І кума з Польщі відео скидала, я там повикладала. Кому цікаво, зайдіть, вона там горіхів налущила. То у них теж прям вони сьогодні на озері з коротким рукавом. Ну, а я сидячи замерзла. Можливо, аби ходила, то було б жарко, а сиділа, то дуже багато спортсменів, то їм жарко. Вони зовсім доброго дня. То вони бігають, їм жарко. А так, якщо люди такі похилого віку, як я, то ті вже в світерочках, вже я, що в мене, короткий рукавчик, а зверху джинсовий плащик. І воно, ну, такої тепленької кофтинки не, не було. Аби була, може, кофтинка, я б і не замерзла. Бо я щось хотіла, думаю, включу прямий ефір з парку. А тоді думаю, ні підстановки нема, держать телефон у руках теж. Бо ми сходили з донькою в магазин, а потім з магазину прямо прямою наводкою в парк. Я пішла сама.
Доброго, ага, це вже було доброго дня. Ну і в нас стоїть вночі мінус п'ять цей тиждень.
Як мінус п'ять?
Ой, вночі стоїть п'ять градусів тепла, я, ну, а вдень стоїть вісімнадцять-двадцять.
П'ять.
Цілий тиждень дощів, стоїть цілий тиждень без дощів. Доброго денечка. Чи ще по картошку, чи хватить. Глянь.
Вот.
Та, кажу, ще парочку возьму. В Києві сьогодні тепло, двадцять шість, хорошо. То хорошо, що тепло. Холоду не хочеться, я не знаю, я не люблю зиму. Що це? Я по картоплю. Який хороший лоток.
А чого ти не закрила?
Забуваю, що десь, мабуть, вже і кришка на нього повинна бути. Диви, який гарний. Сюди можна. А взагалі, на що я його внесла? Він мені щас не нужен. Я в нього можу терти.
Ладно, пішла я, не буду тобі мішати.
Іди. Та ти мені не мішаєш терти, я тоді отак буду скидати. Завтра все вирішу. Переставлю українську карточку і вже все.
У вас прям жара зовсім. Чого жара зовсім? Ні. У нас сьогодні холодно. А, це ви комусь пишете. У Вінниччині двадцять вісім. Да, це жарко, я уявляю. Ні, в нас холодно. Я ж кажу, що я двадцять вісім це тепло. І кума моя з Польщі, в Інстаграм є її сторіс, то коротко в майці сидить. І тут ходять, тут і зимою є холодно, хто знає як, і ходять з короткими рукавами. І діти є роздіті, батьки йдуть у курточках, а діти у літніх платтячках. Коротше, все якось незрозуміло, можна так сказати. А буває в шубі, в босоножках, і таке буває. Все, картошки хватить. Зараз я її помию і буду терти. А терти можна в прямому ефірі? Ну, тертушку показувати, це ж не ніж.